Класична модель оправи для власників об'ємного обличчя. Такі моделі цілком гарно поєднуються до будь-якого гардеробу, підійдуть для повсякденного стилю і найчастіше їх обирають саме чоловіки через їх аскетизм та мінімалізм. Повністю металевий корпус, видовжена форма самого окуляру у золоті і також мають акцент на темну брівку. Візуально гарно підкреслюють і акцентують увагу на очах. Завдяки рухомим носоопорам підлаштовується посадка під ширину вашого носика, а така модель оправи має повністю пластиковий завушник з флекс-системою. Доволі масивний матеріал з цікавим дизайном. Ось так виглядає збоку. І гарно фіксується на обличчі, не тисне, але при цьому не спадає. Орієнтуватись можна на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти для постійного ношення зі знаком мінус, також для корекції астигматизму і на рецепти зі знаком плюс. Ідеальна форма, дуже зручна висота лінзи, в полі зору вони абсолютно не заважають. Можна встановлювати лінзи як на одну відстань, також біфокальні або ж, наприклад, прогресивні лінзи одразу на декілька зон. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.